Так, це у нас H60 Pro Patriot 2. От номер прошивки. Сьогодні у нас там 16.07.25 року. Написано 100%. Якщо я ось кабель дістаю, а ні, пише 89, ну вже пише 100. Так. Ставлю ще на зарядку, ще дозаряджається вона. Батарея. Поки заряджається, вимкнути його неможливо. Він постійно вімкнутий, але можливо погасити дисплей кнопкою вимкнення живлення. Вон, червоним світиться йде зарядка. Ось так натиснув кнопку, дисплей погас, бо основну енергію їсть дисплей. Так, зарядка з вимкненим дисплеєм 0,37 ампера. Це, ну, до зарядки до кінця. 0,4. Вмикаю дисплей. Так само, в принципі. Ну ладно, хай заряджає. Ось. Ось Patriot H60 Pro. Ну, це Patriot 2 серія тут з компасом. Всередині і так далі. Зараз увімкну дисплей. Ось. Котяче око як працює. Ось так. Так, очима світла майже немає. От руку підставляю, рука не освічується взагалі. Бачите, ось полотно. То на лице світло не падає. Через щілину ви бачите, бо тут повна тьма в кімнаті. Ось, отак підставляю. Ось, рука вже освічується. Бачите. Ось, прилягають ці пелюстки ідеально, краще всіх інших окулярів котяче око цей самий крутий. Бачите, от підношу руку, взагалі темрява, не освічується взагалі. Ось так ставлю руку. Світло не виходить взагалі. Ось.